Але якщо повернутися до загалом от британського вектору, ми ж бачимо, що в русських зараз от просто напрямок, вони навіть не кажуть колективний захід. У них тепер оцей британський апломб. І по лінії Британії у нас якраз абсолютно чіткі якісь вимальовуються підтримки і обіцянки. Британія дасть 20 тисяч різних дронів, в тому числі FPV, ударних і розвідувальних. Наскільки от такі от цифри, бо ми ж звикли, що у нас щодня FPV-дрони, наприклад, як снаряди і як патрони використовуються, наскільки це суттєвий пакет підтримки Британії, про яку так весь час люблять говорити в Москві?
Будь-яка зброя, котра доходить до України різних класів, буде корисною. Щоб зрозуміти вартість дрона у чисельних показниках, давайте ми розберемо на прикладі 1 мільйона, бо це велика цифра, 6 нулів, ділимо його на 365 і маємо 2700 на добу. 2700. Багато чи мало? 2700 на добу. На тисячокілометрову лінію розмежування, розуміючи, що противник дуже активно використовує таке явище, як РЕБ, а вже навіть із великокаліберних рушниць калібру 26,5. Звичайна мисливська рушниця споряджена картеччю, вже навчилися це підбивати. Тобто, якщо із цих 2700 по лінії розмежування до противника долітає і завдає уражень 60-70%, це дуже добре. А насправді треба дивитися у половину, десь на 50%. Прекрасно, але це не ті порядкові числа, котрі можуть щось по-справжньому змінювати.
Угу.
От якби надійшла цифра 2 мільйони, підкреслюю, 2 мільйони, о, це вже так, це вже зовсім інший порядок.